Всім привіт! Сьогодні в нашому відео ми відправимося в захопливу подорож в визначний заклад, де історія зустрічається з сучасністю, а культура переплітається зі знанням, а саме бібліотеку в місті Лейпциг. Моя тезка покаже і розповість, що цікавого можна знайти там. Готуйтеся дізнатися про найцікавіші колекції та особливості цієї чудової бібліотеки, яка є невід'ємною частиною культурної спадщини Лейпцига. Приєднуйтесь до нас у цій захоплюючій подорожі.
Шановні друзі, сьогодні ми з вами завітаємо в міську бібліотеку Лейпцига. Знаходиться вона на Вільгельм-Лешнер-Плац. Зараз я покажу вам години роботи. Тут ми бачимо час, в котрий працює бібліотека, і заходимо. Для дітей ви можете оформити безкоштовну картку і на першому поверсі знайти цілий такий великий відділ нашої української літератури. Хочу вам показати спочатку, мабуть, книжки для більш маленьких. Ось вони тут є. Тут є і про твариночок. Бачите? Є дуже класні книжки з віконечками для більш старших. Я б їх рекомендувала, мабуть, так для 3-4 рочків. Дивіться, зараз з віконечками. Ось такі прекрасні книжечки. Так, це частина для більш дорослих про космос, клімат, тварин. Статеве життя. Ось. Дуже класні. Поговоримо про місячні, посібник виживання для дівчат. І думаю, що для хлопців тут теж щось можна знайти. Дуже класна книжка про історію України. Є для зовсім дорослих. Тут і економіка, о, бачите, дорослі хлопці, і фінанси. Взагалі-то ті, хто цю поличку створив, відділ цей створив, він дуже-дуже молодець. Ну, так воно виглядає. Тут її дуже просто знайти, наш прапор, тому завітайте обов'язково. Тут у нас поличка для дат класів, і німецька мова як друга мова. Я думаю, теж комусь може бути корисно. Є і диски, є і різна література під вік.
під рівень знань дитини. Часто діти приходять в бібліотеку просто розважитись, бо тут є багато чого робити, і цілі сім'ї приходять тут цікаво провести час, особливо класно, коли погана погода. Хочу також звернути вашу увагу на те, що є диски з фільмами, які можна подивитися на DVD, ігри є на Nintendo. Тільки не кажіть про це вашим дітям. <laughs> Шуткую, навпаки, кажіть, щоб вони любили тільки більше ходити в бібліотеку. Окрім полички українською мовою, є ще французька мова, англійська мова. Ось тут вона знаходиться. Є достатньо багато прекрасних книжок. І такий лайфхак. <laughs> Я собі зараз візьму це книжки англійською на поличці. Я думаю, що дорослим буде цікаво в дитячій секції. Також я хочу показати вам настольні ігри. Ось тут вони є. Декілька я вже брала для дитини. Дуже зручно і мову вчити, і себе розважати, і класно, що можна потім цю ігру повернути назад, щоб вона не набридала. Ну і величезний, величезний читальний зал, який я не буду знімати, бо тут є люди, а куди ви можете прийти з дитиною, погратися, почитати і класно доєднатися до культури любові до книжок. Коли ви берете книжечки з карткою, вам треба підійти до жінки і зареєструвати.